Шість речей, які ти зобов'язаний перестати робити зранку для того, щоб твій день проходив краще. Перше — перенесення будильника. Багато людей думають, що коли ми переносимо будильник, то ми додаємо собі декілька хвилин сну і, відповідно, ми наберемо за ці декілька хвилин енергії і виспимось краще. Але це зовсім не так, і натомість набагато краще лягати раніше для того, щоб якість сну була кращою, і в такому випадку на наступний день ми будемо бадьорими та сповненими сили і енергії. В іншому ж випадку, якщо ми переносимо будильник і постійно його відкладаємо, то ми втрачаємо нашу енергію і стаємо більш вялими та втомленими ще до початку нашого дня. Друге правило – брати телефон одразу після пробудження. Це правило ми чуємо буквально звідусюди, але давайте будемо чесними, скільки відсотків людей, які переглядають це відео, починають свій ранок не з телефона. Я думаю, такий відсоток дуже малий, тому я рекомендую вам починати свій день і присвячувати першу годину собі, а не листання якихось рілсів або перегляду інших соціальних мереж. І я переконую вас в тому, що саме цей незначний на перший погляд крок, який видасться з часом складним, він буде саме тим першим кроком і поштовхом до кардинальних змін у вашому житті. Третій крок – пропускати сніданок. Я думаю, часто буває таке, що коли ви поспішаєте в школу, в інститут або, можливо, на роботу, то деколи не встигаєте добре поснідати. І я хочу сказати, що це дуже шкідливо і погано впливає на наш організм, тому що саме зранку ми потребуємо великої кількості енергії, а цю енергію ми повинні брати з їжі, і якщо ми пропускаємо сніданок, то весь наш день проходить дуже складно, ми погано фокусуємось і загалом почуваємо себе не супер. Тому я рекомендую вам в свою ранкову рутину виділити час і додати період, коли ви будете собі готувати повноцінний поживний сніданок і його їсти. Четверта річ, яку ми не повинні робити зранку, це починати виконання задач з дрібних. Тому що саме зранку наш мозок працює найактивніше і найкраще зранку починати використовувати складні задачі, а після того вже переходити до дрібних. П'ятий крок – пити зранку каву. Це шкідлива звичка, яка присутня в багатьох людей, і багато цих ж людей вважають, що коли вони випивають каву, то вона додає їм енергії, допомагає проснутись і загалом налаштовує на робочий лад. Але насправді це зовсім не так, і зранку наш організм обезводнений, а кава обезводнює його ще більше. Тому замість того, щоб випивати чашку кави, я рекомендую вам випивати склянку або дві води після пробудження, і це допоможе відновити водний баланс та також додасть вам енергії.
Шостий і останній крок – це перегляд новин зранку, тому що коли ми переглядаємо новини, то ми підсвідомо налаштовуємо себе не на негатив, адже в більшості сюжетів ми дізнаємось про щось негативне і отримуємо зайвий стрес і якісь лишні переживання. Тому замість того, щоб переглядати зранку новини, я рекомендую вам почитати якусь книгу, яку ви зараз читаєте, або, можливо, яку почнете читати, і це буде корисно як для вашого мозку, так і для подальшого вашого дня. На цьому це все. Це були топ-6 речей, які ви зобов'язані перестати робити зранку. І якщо це відео було саме для вас цікавим, то обов'язково ставте лайк, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал, а також пишіть в коментарях про те, які відео ви ще хотіли б побачити на цьому каналі та які теми хотіли б почути.